11 липня. Бусі сьогодні день народження, 8 рочків. Вечір. Сідає оте палюче сонце. Можна трохи видихнути до завтрашнього пекла. Перемістились ми на колодязь, перейшли двір. Ай, мій іменинник прийде додому, буде їсти смаколик з холодильника. Я там дивлюся по дорозі, білочка щойно перебігла в ту сторону. Далеченько, звичайно, але видно, що білочка. Спекотно. Ми вже повідкривали вікна. Хай трохи заходить повітря свіже. Я не знаю, вночі такий гул стояв, чи може десь на полях уже комбайни в нас вночі молотять пшеницю, тому що пшениця вже готова, по суті. Дощів немає, воно висохло, вже не розкусиш ту зернинку. Бусюнь, ти мій зайчик. Жарко. Нічого не зробиш, Буся. Ще й світла нема. Увімкнуть о 10 годині. Це через 1,5 години, трошки менше. Якщо вірити графіку. А завтра було б 10 років Бусіковому тату. Але він зійшов. Ми перевезли всіх котів сюди. І він, останнє його фото з Бусею 7 грудня 2016-го, а 11-го він пішов і не повернувся. Хоча після того ми бачили схожого котика, як ходили тут косить по берегу. Він до нас і обзивався, але на руки вже не йшов. І мама Бусікова Сара також недовго з нами пробула. Восени 2015-го я її привезла з Конотопа. 11 липня в 16-му вона мені народила Бусю. Він у неї єдиний кот, котенятко єдине було. В квітничку біля жовтої лілії <laughs> народилося в обіди, десь о першій годині дня. Мама йшла доїть корову, чи вже подоїла, каже, питає мене, що воно там пищить у квітнику? А воно оце пищало. Таке, як мізинець завдовжки. Я таку руку взяла, кажу: мам, а ну глянь отак, що воно, хлопчик чи дівчинка? І також маму сюди перевезли. Ну, мама в хату то заходила, але мама сама була як дворова кішка, вулична.
А Бусю я забрала ж зразу в будинок. З мамою, виходить, він був невідривно із липня, і місяць вона його ховала десь, тоді таки привезла в двір. З липня і по 26 листопада. Ну і взимку, звісно, бачилися. Але на момент роз'єднання він уже не пив її молочка, він уже від неї відійшов. І вона до нього так уже дуже не притулялася, як до своєї дитинки. І також недовго побула. Навесні я почала випускати Бусю на двір, ще без поводка. Ну, він був ще маленький і недосвідчений котик, щоб утекти. Вони ще бачилися, є фото. Ось були в короткому відео. Він дуже на маму схожий. Особливо взимку він такий робиться довгошерстний і кучерявий. А потім і вона десь ділася. У нас багато де котів подівалося з цього двору, не знаю. А Буся в мене до року, до липня місяця, до 27 липня. Він у мене 17-го року, він у мене у дворі гуляв без шлеї. По квітнику, і я ж ходила слідом, дивилася. А потім він у мене утік. І не було десь його з годину. Я обходила й городи під двором, і в дворі всі закоулки, де він любив ходити, всі дерева, які тоді були, всі кущики, все. Не такий чуть до інфаркту мене не довів. Через годину прийшов у двір. І все, кажу, ні, Буся, так не пойдуть. Щоб ти мені десь дівся, так як твій тато да мама. Будемо привчатися до шлеї. Купила першу примітивну шлею. Зелена, синя потім була у мене, а потім я вже перейшла на отакого типу шлею. Це вже друга в нас така. І оце з тих пір ми 7 років, ось буде 27 липня, як ми гуляємо в шлеї. Я сумніваюся, що він би у мене дожив до 8 років, якби був простим вуличним котом. Це ж таке, можливо, якимсь котам везе, і вони довго живуть вуличними, а які і ні. Був у нього друг у 21-му році, Мурюнька, Муркусьон. Дуже вони дружили з котиком з тим. І у липні місяці, 10-го, по-моєму. Ні, не 10-го, не оце, після Бусікового вже дня народження. Його збила машина. Він помер. Під двором же ж у нас. Так що отака відповідь, чого мій бусятко гуляє на шлеї. І так я спокійніша, що він зі мною проживе максимум, максимум своїх відведених років життя.
Ну все, підемо ми далі. Кудись він захотів. Всім до побачення. Бережіть своїх мурчиків. По скриптум ось яка гарна пшениця вже. Ми вже вдома. Бусі взяла смаколика з холодильника, а сама йду помилуватись на оцю красу. Я його несла сюди щойно. Ой, жабки стрибають. Вона ще не цвіла. А як тепер ось буквально за 2-3 хвилинки. Бджілки тут як тут. Як вона мені подобається. Та хай вона 30 разів буде рослина паразит. Яка краса. До ліхтарика. Та ти ж тільки з двору. Що таке? Смаколик поїв? Я вийшла на квіточку полюбуватися. І ти тут як тут. Бусь. <laughs> Ти хороший котик? Бусь. Що ти дивишся? Темно вже. Вже камера нічого не ловить. Все. Він зве своїх глядачок мурочками, так що мурочки його. Всім добраніч. Так, ти такий гарючий, гарючий. Так не можна кігтями. Ух. Сиди, тут тепер прохолодніше, чим в будинку.